Друзі, всім вітання! Слава Ісусу Христу! Дякую, що ви знову зі мною. Це новий випуск, і сьогодні поговоримо про речі, які не можна залишити поза увагою. У нас гучний корупційний скандал на найвищому рівні, нові схеми ухиляння під виглядом духовних документів, світлі екуменічні ініціативи від Ватикану і, на жаль, трагічна історія зі священником на Львівщині. Як завжди, в кінці добра новина Євангелія, те слово, яке дає надію, коли довкола лише темрява. Перш ніж почнемо, підтримайте відео лайком, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвіночок. Це допомагає Божому Слову ширитись. А тепер поїхали! Плівки Міндіча. В Україні спалахнув гучний скандал навколо так званих плівок Тимура Міндіча. За даними НАБУ та САП, йдеться про можливу корупційну схему в енергетичній сфері. Слідство вважає, що група осіб систематично вимагала від «Енергоатому» 10-15% від вартості контрактів. У справі сотні годин аудіозаписів, як передає ТСН і підтверджують матеріали НВ, на плівках фігурує давній друг президента і співвласник кварталу 95 Тимур Міндіч. Йому приписують вплив на посадовців, зокрема на міністра енергетики Германа Галущенка. В одному з епізодів зафіксовано телефонна розмова президента Зеленського з Галущенком одразу після повідомлення в Міндіча. Друзі, ну чесно, це не просто черговий скандал, це лице цієї корупції, яка роками точить Україну. І все це відбувається під час війни. Наші хлопці віддають життя, а хтось тут в тилу думає, як віджати черговий контракт. Так не має бути. І я скажу прямо, кожен, хто причетний до таких схем, проклятий Богом. Бо корупція – це не папірці і підписи, це гріх, який забирає життя. І настав час перестати робити вигляд, що все нормально. Це момент не лише для розслідування, це момент для покаяння. Покаяння тих, хто в системі, і тих, хто роками закривав очі. Корупція зникає не тоді, коли когось там саджають, а коли міняється серце. Тому мій заклик простий: не мовчіть, не будьте байдужими, вимагайте чистоти і від влади, і від себе. Бо або ми очистимо країну, або корупція з'їсть її зсередини. Нова схема для ухилянтів – посвідчення священника. Служба безпеки України розслідує справу про організацію видачі військовозобов'язаним чоловікам фіктивних документів про духовний сан диякона чи священника.
яку організували представники духовенства однієї з єпархій Православної церкви України. Галицький районний суд Львова задовольнив клопотання слідчого СБУ та надав тимчасовий доступ до даних низки абонентських номерів у справі. За даними слідства, єпископ Ужгородсько-Хустської єпархії ПЦУ організував механізм видачі за гроші фіктивних посвідчень дияконів і священників для військовозобов'язаних, які хотіли уникнути мобілізації. Ця історія викликає щире занепокоєння. Священство – це не просто статус, це покликання, яке передбачає чесність, смирення і служіння людям. І коли навколо церковних документів з'являються тіньові схеми, це завдає удару не лише репутації окремих осіб, а й по довірі до церкви. Такі речі потрібно не замовчувати, а чесно осмислювати, бо церква має бути прикладом світла, правди і відкритості, особливо у воєнний час, коли кожен вчинок служителя має вагу. Нехай цей випадок стане нагадуванням нам усім, наскільки важливо берегти честь духовного служіння і залишатись вірним Богові. Папа Лев XIV схвалив підписання нової екуменічної хартії, документа, спрямованого на поглиблення співпраці між різними християнськими конфесіями, особливо в Європі. Нова хартія містить оновлені принципи взаємної поваги, спільних соціальних ініціатив, захисту людської гідності та спільного свідчення християнських цінностей у сучасному світі. Документ має стати платформою для діалогу між католиками, протестантами, православними та іншими християнськими спільнотами, сприяючи не лише богословським розмовам, а й спільній практичній роботі у сфері милосердя, гуманітарних проєктів та захисту свободи віросповідання. Підтримка Папи Лева додає документу особливої ваги та є сигналом, що глобальна церква рухається в напрямку більшої єдності та відповідальності перед суспільством. Це дуже добра новина і важливий крок у правильному напрямку. Світ переживає величезні потрясіння, війни, ідеологічні розломи, моральні кризи, і саме в такі часи християнське роз'єднання стає особливо болючим. Тому кожен крок до діалогу, поваги і співпраці має величезне значення. Екуменічна хартія – це не про змішування вчень, це про зрілість, про те, що ми можемо залишатись вірними своїм традиціям, але водночас визнавати спільну місію, нести світло Христа у темний світ. Робити це разом, а не кожен у своїй окремій кімнаті. Мені особливо імпонує прагнення до спільних соціальних проєктів, бо люди дуже часто бачать віру не в наших теологічних трактатах, а в конкретних вчинках, у допомозі, у співчутті, у служінні тим, хто потребує. Я вірю, що така хартія може стати кроком до більшої єдності між християнами і в Україні, бо перед лицем спільних викликів нам потрібно стояти не пліч-о-пліч лише в теорії, а у реальних діях. Нехай це буде початком нового етапу співпраці, де Христос у центрі, а любов на практиці. На Львівщині обрали запобіжний захід священнику, якого підозрюють у смертельній ДТП. Як повідомляє РІСУ із посиланням на офіційні дані слідства, інцидент стався 6 жовтня в одному з сіл Яворівського району. За версією правоохоронців, священнослужитель перебував у стані алкогольного сп'яніння. Збив на узбіччі пішохода, постраждалий від отриманих травм, загинув на місці. Суд обрав священнику запобіжний захід тримання під вартою з можливістю внесення застави. Слідство триває, правоохоронці встановлюють усі обставини трагедії. Ця новина дуже болюча. Коли священник сідає за кермо п'яним і це закінчується смертю людини, це трагедія не тільки для родини загиблого, а й для всіх нас. Бо священник не просто посада, це людина, яка своїм життям має показувати приклад відповідальності, стриманості і страху Божого. І коли служитель переступає ці межі, біль стає подвійним. Ми втрачаємо життя людини і ми втрачаємо довіру. Ми не повинні замовчувати такі випадки чи обгортати їх церковною риторикою. Тут потрібно чесно сказати: це гріх, це злочин і це наслідки безвідповідальності. Молімось за родину загиблого, їхній біль зараз неможливо уявити. І нехай це стане суворим нагадуванням усім нам. Служіння не звільняє від відповідальності, а навпаки, збільшує її. Бо перед Богом ми всі рівні і кожен відповідатиме за свої вчинки. Рясу чи форму, статус чи посаду ніхто не візьме у вічність. І на кінець давня добра новина Євангелії. Бо знаю я всі задуми свої щодо вас, задуми щодо процвітання вашого, а не лиха, щоб дати вам майбутнє і надію. Книга пророка Єремії 29:11. Це одне з тих місць Писання, яке ніби прорізає темряву. У часи, коли довкола війна, несправедливість, зрада, біль, нам здається, що майбутнє туманне і невизначене. Але Бог каже: я знаю задум, я знаю, куди веду. І в моєму задумі добро, а не хаос. Божа надія – це не просто гарні слова, це не просто психологія і оптимізм, Це тверда духовна реальність, яка перевищує обставини. Навіть коли ми не бачимо дороги, Бог бачить. Навіть коли все валиться, Він тримає. Навіть коли серце втомилось, у нього є майбутнє. І знаєте, що найсильніше? Історично цей текст написаний до людей, які були в полоні. Не на вершині благословення, а в найтемнішому сезоні. Тому, якщо тобі зараз важко, почуй: Бог не закінчив, Бог не покинув, Бог має план для твого життя. Надія – це не те, що ми тримаємо. Надія – це те, хто тримає нас. Друзі, дякую, що були зі мною до кінця. Якщо це відео було для вас корисним, підтримайте його лайком, коментарем і підпискою. Це справді допомагає поширювати Божу правду і добрі новини далі. Обов'язково перегляньте інші випуски на каналі, там багато того, що може зміцнити віру і дати надію. Бережіть серце, тримайтесь Бога і найголовніше – любіть. Зустрінемось.